Це космос сірчано-жовтий. Подивіться, які чудові створіння літають, споживають його нектар. Там бражник, джмелі різних видів, бджілки. Він буває трошки такий дуже яскраво оранжевий. Буває ось такий червонуватий, напівмахровий, такий гарний, красивий. Так ось ця рослина мені нагадує на смак куркуму дещо. В неї їстівні квіти дуже прикрашають салати. А також особливість цієї рослини, що вона фарбувальна. Якщо ви кинете одну квіточку на чайник або чашечку чаю, залиєте окропом, у вас буде такого самого помаранчу яскравого напій, настій. Це взагалі дуже суперово взимку, коли дуже не вистачає таких кольорів яскравих, оранжевих, помаранчевих, таких літніх. Окрім того, вона може у вас використовуватися замість куркуми в тому ж плові. Містить багато корисних речовин, в першу чергу каротиноїди, лютеїноїди. Відповідно, дуже корисна для покращення і підтримання зору. А як пряна рослинка, от саме цей присмак куркуми у неї. Надзвичайно довго квітує, добре відвідується. Дивіться, яке створіння, як колібрі місне літає. А, надзвичайно довго квітує, це вже десь місяць квітує зараз. І буде ще квітувати до кінця серпня, початку вересня. Два місяці мінімум. Часто до зими доквітовує. Особливо, якщо весь час знімати ці квіточки, заготовляти, весь час випускаються нові. Вона дуже високого зросту. Я відійду. По зросту вона вище мене, моїх метр на повних шістдесят. Метр вісімдесят, я думаю, є окремі рослини. Тобто може бути куліса як вітрозахисна. З розрахунку, що ця ділянка не поливна, ця рослина не поливається, вона дуже посухостійка. Проявляє себе як дуже посухостійка, на дуже надзвичайно сильну спеку, нічого не обгоріла, чудово себе почуває. Звичайно, для старту, коли сходить насіння і наростають рослинки, треба волога, але е, спеку переносить надзвичайно чудово.
То садіть. Однорічна рослина. Може утворювати самосів, якщо ви не перекопуєте глибоко.